В лютому 2022 року практично у кожному населеному пункті України зіткнулися з проблемою: системи оповіщення повітряної тривоги не працювали або взагалі були відсутні. Визирська громада не стала виключенням. Системи оповіщення в наявності були, але встановлені вони були ще за часи будівництва Одеського припортового заводу. На сьогодні це обладнання не відповідає сучасним вимогам. Його відновлення потребувало великих витрат. Відтак системи оповіщення у Визирській громаді довелося модернізувати.
На нынешний момент сейчас системы оповещения, значит, ну, как бы модернизировались. Они идут уже с электронным управлением, там ставится карточка от мобильной связи, ими можно управлять дистанционно, можно выбирать режимы, они могут там, ну, не просто орать, так сказать, дурным голосом, а вполне, так сказать, осмысленные фразы говорить, то есть там, внимание, там, тревога, или там состоится, так сказать, собрание, или там еще что-то, то есть там можно вкладывать и текстовые значения тоже.
В сьогоднішніх реаліях ми реагуємо на сигнал системи оповіщення однаково, намагаємося сховатися у безпечному місці. Але не всі знають, що існує декілька видів сигналів оповіщення у разі небезпеки. Особливо важливо про них знати жителям Визирської громади, оскільки вона розташована поблизу хімічного підприємства. Ми вирішили дізнатися, чи знають жителі громади про існування декількох видів сирен. Як з'ясувалося, лише школяри більш-менш орієнтуються у цьому питанні.
Ну, когда пищит, когда сирена срабатывает, тогда надо тікать.
Є хімічна повітряна тривога, є вуличні бої, є обична повітряна тривога, є артилерія. Тривога. Далі я не пам'ятаю.
Чи знаєте ви, які види повітряної тривоги існують?
Види повітряної тривоги?
Так.
Ні, не знаю.
Отже, якщо сили повітряної оборони зафіксували загрозу, безпілотник, ракету, літак, спрацьовує сигнал, уже знайомий усім нам. Цей звук наростає і спадає. Зазвичай триває одну хвилину і повторюється щонайменше тричі з інтервалом 30 секунд. Жителям Визирської громади треба знати, що існують ще декілька видів спеціальних сигналів систем оповіщення: хімічна і радіаційна небезпеки, а також евакуація з населеного пункту. Важливо пам'ятати про те, що 24 лютого 2022 року в Україні діє воєнний стан. Тому зараз зазвичай всі сигнали попереджають нас про імовірну небезпеку.